Тепер переходимо до третього домену, чи третій knowledge area, да, який називається управління спроможностями і здібностями. Тобто capacity і capability ми перекладаємо українською як спроможності і здібності. Це п'ятий розділ четвертого стандарту. Ну і це один з таких, напевно, ключових елементів портфельного управління, тому що саме він дозволяє реально реалізувати стратегічні цілі з урахуванням наявних ресурсів і потенціалу до зростання. Тобто ми ж з вами постійно говоримо, да, що управління портфелями, на відміну від проєктів і програм, це не створення чогось, це в першу чергу баланс, це в першу чергу от этот alignment, балансування існування організації в напрямку, в стратегічному напрямку чи в векторі руху до стратегічної якоїсь цілі. І ця ціль може бути ніколи не досягнута. Якщо для програм і проєктів це погано, що якщо не будуть досягнуті результати, для яких вони створювались, то в управлінні портфелями це може бути 10 років ви щось робите і ще не досягли цієї стратегічної мети, тому що вона настільки велика, що її неможливо досягнути. Але ж найголовніше — це оцей от баланс поточних можливостей, спроможностей і здібностей, да, і бажаних цілей, куди ви хочете рухатися. І цей домен відповідає за те, щоб в першу чергу портфель формувався відповідно до наявних спроможностей і здібностей. Друге, щоб у дорожній карті портфеля враховувалось, що ми можемо зробити саме зараз, так? А що, можливо, буде потребувати додаткових ресурсів чи якогось там розвитку в майбутньому. І третє, теж не менш важливо, щоб ресурси балансувалися між проектами, програмами та операційною діяльністю. І це дозволяє не просто обирати найкращі ідеї, ініціативи, а обирати саме ті, які організація справді зможе успішно реалізувати. Щоб правильно опанувати цей домен чи галузь знань, в першу чергу треба схопити суть управління спроможностями і здібностями. І зрозуміти, чому це критично важливо для успішної реалізації портфелю.
Завдання цього домену – забезпечити відповідність між потребами портфеля і тим, що організація реально може забезпечити, як зараз, так і з урахуванням потенціалу розвитку. Важливо розділяти ці два ключові поняття. Так, Capacity, Capability, по-перше, якісь там перекладачі, включаючи там Google Translator, ChatGPT і всі інші, вони можуть перекладати як можливості і можливості. Capacity і Capability. Тут їх все ж таки треба розділяти. Так? Capacity – це більше, ну, більш підходить слово українське спроможності. Тобто це обсяг ресурсів, да, там скільки людей, фінансів, обладнання, часу ми маємо і коли ці ресурси нам доступні. Тобто це відповідь на питання, що і коли ми можемо реалізувати. Це наші спроможності, тобто capacity. Здібності, з іншого боку, це вже про якість ресурсів. Це які знання, навички, досвід, компетенції має організація, щоб реалізувати ті чи інші компоненти портфелю. Це вже відповідь на питання, що ми здатні робити ефективно. Так? І тільки якщо ці два аспекти правильно збалансовані, портфель буде не лише створений, складений грамотно, да, але і справді бути можливості його успішно реалізувати, в першу чергу для досягнення стратегічної цілі і отримання очікуваних результатів. Тут можна от якраз, якщо правильно, да, проговорити оці елементи управління спроможностями і здібностями, тобто звернути увагу на те, як ми плануємо, контролюємо, розвиваємо ресурси для реалізації портфелю. Ну і давайте от стандарт він приводить такий класний рисунок, да, але ж давайте розділимо на дві складові. Почнемо з спроможності, з capacity. Тобто це те, скільки ресурсів ми маємо і коли можемо їх залучити. І вони, бачите, розподіляються на, візьму карандаш, розподіляються на планування спроможностей, тобто ми прогнозуємо потреби в ресурсах, наприклад, людських, фінансових, технологічних, і розуміємо, коли там нам це потрібно. Друге – це управління попитом, так? Навіть так, управління попитом і пропозицією. Тобто ми співвідносимо, що потрібно портфелю, з тим, що реально доступно у нас організації. Далі оптимізація цього попиту, тобто ми коригуємо навантаження між компонентами, щоб уникати конфліктів або недозавантажень.
І четверте, це вони однаково будуть, що тут, що тут. Це аналітики і звітність, тобто ми відстежуємо використання ресурсів і приймаємо рішення на основі отриманих даних. З іншого боку, здібності, ну, capability, це те, що і наскільки ефективно ми здатні реалізувати. І вони розділяються на оцінку здібностей, це тут Capabilities Assessment, тобто аналізуємо компетенції, досвід, інструменти, які організація має. Далі акцентується на розвиток нових здібностей. Тобто, якщо чогось нам бракує, ми плануємо навчання, залучення, розвиток, створення ресурсів тощо, закупівлю цих ресурсів тощо. І підтримка існуючих здібностей. Тобто тут ми забезпечуємо, щоб ключові знання і навички не тільки створювалися, да, а найголовніше не втрачалися в організації, а постійно попадали в нашу базу знань і працювали на нас. Ну і знову аналітика, да, яка ж точно так же відстежуємо використання для того, щоб приймати правильне рішення. І обидві оці частини управління спроможностями і здібностями, вони працюють у взаємозв'язку, і їхнє балансування є основою ефективного виконання портфеля і досягнення цінності від портфеля для організації. Отже, як планування спроможностей і здібностей може допомогти ефективно реалізувати ці портфельні ініціативи з урахуванням організаційних обмежень? Ну, почнемо зі спроможності. Да? Тут наша мета – це зрозуміти, які ресурси, в якій кількості, в який момент будуть доступні для виконання наших ініціатив. Тобто ми формуємо такі узагальнені профілі попиту і пропозиції. Це дає змогу побачити всю картинку в цілому. Скільки людей, скільки коштів, інструментів, активів ми маємо зараз, так? І скільки потрібно буде в майбутньому, коли ми будемо цей портфель виконувати. І це дозволяє уникнути перевантаження, конфліктів і допомагає приймати обґрунтоване рішення щодо пріоритетності компонентів портфеля, послідовності виконання, Створення, до речі, і здібності або покращення спроможності і тощо. З іншого боку, це розвиток здібності. Це вже про розширення того, що ми вміємо і що ми можемо робити. Ми не просто оцінюємо наявні навички, ми їх цілеспрямовано розвиваємо і створюємо нові навички. Це можуть бути як технічні знання, так і лідерські якості, розуміння контексту проєктів, розуміння якихось там глобальних моментів, або здатність працювати з новими технологіями. Таке планування формує такий заділ, да, на майбутнє, щоб організація була здатна реалізувати нові складні ініціативи або в рамках нашого портфеля, або у наступних портфелях. Таким чином, поєднання цих планування і спроможностей, і розвитку здібностей створює реальну таку основу для збалансованого і адаптивного управління портфелем. А тепер давайте з'ясуємо от тут, напевно, найважливішу функцію в портфельному управлінні. Це балансування supply and demand, да, забалансування попиту і пропозицій ресурсів. Ну і тут можна розділити на три елементи, і, напевно, найголовніший буде аналіз, да, який допомагає нам зрозуміти, які ресурси маємо, в якій кількості, як це співвідноситься з потребами наших ініціатив. Тобто ми говоримо тут взагалі про всі ресурси, і про людські, фінанси, матеріальні, інтелектуальні, технічні, якісь там assets, да, там, приміщення, можливості тощо. Головне проаналізувати, що є і яка потреба. Друге, після аналізу ми переходимо до пріоритизації. Тобто ми вибираємо ті ініціативи, які приносять нам найбільшу стратегічну цінність. І третє, на основі аналізу і пріоритизації ми приймаємо рішення або як розподілити ресурси між цими ініціативами, або як змінити послідовність реалізації ініціатив, або компонентів, там, проєктів всередині портфеля. Отже, цей процес не просто якби відповідає на питання, в кого що є, да? А це про таке усвідомлене прийняття рішень, які дозволяють забезпечити максимальний ефект від кожної одиниці ресурсу в межах портфелю.
І от тут знову графік, взятий зі стандарту, який ілюструє, як от відбувається балансування між спроможностями організації та попитом на ресурси. В портфельному управлінні це постійний динамічний процес. Він залежить від пріоритетності ініціатив, від їхньої бізнес-цінності, стратегічного значення тощо. Тобто наша мета – не допустити або перевантаження, або недозавантаження ресурсів. Так? Як от тут показано на цьому слайді, да, на графіку, в певні періоди попит перевищує спроможності, так? І ми тут маємо перевантаження ресурсів. І це веде до зниження ефективності роботи. З іншого боку, є періоди, де навпаки, да, ресурси простоюють. І це означає втрату потенційних можливостей, потенційної цінності. І розподіл цих ресурсів, еквілібріум, да, має базуватися на чіткому аналізі пріоритетів портфеля, на аналізі очікуваних вигід і наявних ресурсів. Ми враховуємо як таке довгострокове стратегічне бачення, так і короткострокові операційні обмеження. Ну і, звісно, ми повинні постійно моніторити і коригувати ці рішення в міру там розвитку наших компонентів, ініціатив і появи нових можливостей і викликів в тому числі. Далі. Тепер давайте пару слів поговоримо про важливість постійного моніторингу виконання, верні, використання цих ресурсів. В портфельному управлінні ситуація постійно змінюється. З'являються нові ініціативи, змінюються строки, зростають або скорочуються обсяги робіт тощо. Тому ми маємо регулярно переглядати відповідність між спроможностями організації і попитом з боку цих от портфельних компонентів. Так? Оптимізація дозволяє нам вчасно реагувати на зміни, перенаправляти ресурси, коригувати плани, уникати конфліктів між компонентами, уникати зайвих витрат, навіть не витрат, а втрат можна назвати це. Да? Ми не просто розподіляємо ресурси один раз, ми постійно підтримуємо баланс між тим, що доступно, і тим, що нам потрібно. Також важливо врахувати так званий ризик-апетит організації.
Ризик апетит нашої організації, тобто наскільки ми готові ризикувати нестачею ресурсів, там, затримками, перевантаженням, ну, тобто скільки готові цього прийняти на себе. І для цього потрібно системно збирати аналітику, відстежувати тренди, фіксувати отримані уроки. Все це формує нашу внутрішню базу знань і допомагає приймати більш правильне, обґрунтоване рішення, пов'язане з майбутньою реалізацією проєкту. Тобто свідомо приймати цей ризик і мати цей свідомий ризик апетит. А далі, що стосується здібностей, тобто capability, і нагадаю, да, це здатність виконувати портфель ініціатив і досягати таких стратегічних цілей. Здібності формуються через людей, через процеси і через систему. Якщо спроможність capacity – це про те, що організація може зробити прямо зараз, то здібності capability – це її потенціал адаптуватися, масштабуватися, розвиватися тощо. Зріла організація переходить від залежності від окремих фахівців, інструментів, процесів до системного використання стандартних стандартизації, підходів, процесів тощо. Тобто оцінка здібностей дозволяє виявити сильні і слабкі сторони, зрозуміти, чого бракує, і сформувати для нас такий організаційний план розвитку. І це основа довгострокового успіху. Ми не просто реагуємо на потреби сьогодення, да? Ми готуємо організацію до майбутніх завтрашніх викликів, які навіть сам портфель може створити, да? Тобто створюючи нам додаткові можливості. Організація повинна не лише розвивати ці нові здібності, а й підтримувати вже наявні. Відповідно до своєї стратегії, змін в середовищі, ринку, у нас може бути якби, попит на існуючий, збільшувати, зменшувати попит на існуючі здібності. Так? Розвиток здібностей передбачає посилення знань, навичок, лідерства, врахування культури організації, там, вимог клієнтів, ринкових тенденцій, розвитку технологій тощо. Особливо важливі компетенції – це управління взаємодією чи відносинами, комунікація, Таке бізнес, ну, особливо важливе в першу чергу для портфельної команди. Так? Це бізнес-орієнтоване мислення, лідерство, здатність ухвалювати рішення тощо. Але цього може бути недостатньо. Потрібно ще і вбудовувати розвиток цих здібностей у процеси, технології, в прийняття рішень. Проводити регулярний аудит цих здібностей, спроможностей, перевіряти, яку користь вони дійсно приносять, чого недостатньо, планувати їх розвиток тощо. Це дає змогу не просто досягати конкурентної переваги, да, а й отримувати цю перевагу в довгостроковій перспективі. Ну і щоб ефективно управляти портфелем, нам постійно потрібно збирати, аналізувати і використовувати дані, пов'язані з ресурсами. Звітування, аналітика допомагають відстежувати, наскільки ефективно використовуються ресурси, наскільки ми наближаємося до стратегічних цілей і чи відповідають наші спроможності і здібності реальним викликам портфеля. Такі інструменти, як дашборди, burn-up, burn-down діаграми або звіти з використання ресурсів дають змогу вчасно побачити відхилення, виявити тренди і приймати обґрунтоване рішення. Крім того, ці дані формують таку історичну базу знань lessons learned, яка може бути використана в майбутньому для планування майбутніх портфелей і компонентів портфеля. Ну і щоб портфель виконувався ефективно, нам потрібно збалансувати те, що організація здатна зробити прямо вже зараз, тобто її спроможності, з тим, що вона потенційно здатна зробити в майбутньому, тобто її здібності. Цей баланс дозволяє не просто заповнити прогалини, а й оптимально використовувати ресурси для правильного досягнення стратегічних цілей. Зокрема, це стосується таких от вузьких місць, таких як дефіцит спеціалізованих навичок або якогось там критичного обладнання. Ключовим підходом тут є, можемо назвати це, динамічне балансування.
Тобто ми постійно адаптуємо розподіл ресурсів відповідно до змін пріоритетів портфеля, інтегруючи як поточні спроможності, так і потенціал розвитку наших ресурсів в портфельну стратегію. Ну і якби фінальний такий слайд. Вже зрозуміло, що ефективне управління спроможністю і здібністю організації є таким основним моментом, напевно, один із ключових моментів управління портфелем. Але ж чому воно основне? Да? Тому що дає нам можливість досягати таких от основних чотирьох стратегічних результатів. Перше, дозволяє вирівняти використання ресурсів з пріоритетами бізнесу чи організації, що в свою чергу підвищує ефективність і продуктивність реалізації кожного окремого компонента і всього портфеля в цілому. Друге, завдяки такому управлінню ми мінімізуємо конфлікти і оці от вузькі місця bottlenecks, які зазвичай виникають в портфелі, особливо коли йдеться про якісь там складні, дефіцитні, критичні ресурси. Крім того, організація стає більш гнучкою і здатною швидко реагувати на зміну як зовнішнього середовища, чи там на зміну внутрішніх потреб. Ну і останнє, напевно, найважливіше, це те, що грамотне управління спроможностями і здібностями, воно сприяє такій максимальній реалізації цінності портфеля і створює довгострокову конкурентну перевагу для вашої організації. Ну і це, напевно, все по управлінню спроможностями і здібностями. Тепер зайдіть за посиланням в описі і пройдіть тут, ну, прочитайте додаткову інформацію, розділ 5 в стандарті, четвертому стандарті, почитайте цю статтю, подивіться матеріали і, головне, здайте мікротест з управління спроможністю і здібністю портфеля. Тоді ви зможете підтвердити, наскільки ви гарно опанували цю тему. І якщо ні, перездавайте, дивіться ще, вивчайте, щоб ця тема, дотягнути на карті знань цю тему до щонайменше 75%.